Теплиці підприємства «Декоративні культури» – місце, де вирощуються рослини для весняного озеленення міста, відновлюють після ворожої атаки в ніч на третє жовтня. Унаслідок удару зруйновано частину теплиць, вибито вікна та двері, пошкоджено електрообладнання, розповідає директор підприємства Ігор Ляшко.
Це є великою втратою і моральною, і економічною для нашого підприємства. Попри все, команда вже взялася до роботи, відновлюємо те, що можемо, шукаємо партнерів і підтримку, щоб повернути життя нашим теплицям і зберегти рослини для наступного сезону.
Після руйнувань люди не залишили підприємство наодинці. Підтримка полтавців – стимул продовжувати роботу, каже майстер дільниці квітникарства Оксана Микуленко.
Про наших полтавців за теплі слова, які приїжджали і розкупляли залишки кімнатних рослин, побиті, в склі, але вони забирали і такі приємні слова казали. Оце цим хочеться їм сказати дуже велике спасибо за допомогу.
Першочергово відновлюють плівкові теплиці. Вони постраждали менше, натомість скляні потребують значних ремонтів. Далі працівники взялися за ремонт системи опалення та водопостачання.
Тепер ми відновлюємо постачання теплиць опаленням, тому що треба переробити систему опалення. І плюс іще тянемо воду, тому що вона була заведена у зруйновану теплицю. І відповідно тепер нам треба її переналаштувати.
Через обстріл підприємство втратило частину рослин, серед яких аптенія та плющ. Зараз квіткарі відновлюють черенки, готують нові саджанці до наступного сезону.
Наше місто найкрасивіше для нас. То будемо старатися. На даний момент ми септріазію заготавлюємо, пеларгонію теж, бачите, як нам знов завезли і знов будемо встановлювати всі ті черенки, які ми втратили. І всі остальні квіти теж. Все ми зробимо і все переможемо, бо ми непереможні.
Попри втрати і руйнування, працівники декоративних культур не опускають рук. Вірять, навесні квіти знову прикрасять полтавські клумби.